Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 грудня 2023 року. Сьогодні, 27 грудня, повний місяць в знаці Рак. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо і бережемо себе. Можна тільки поливати рослини, але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. До речі, теж не можна проводити підживлення. Це час, дуже складний час для живого всього, що є на землі, в землі і для наших рослин. І 27 грудня несприятливий день для заготівель, бо це час стихії води. Завтра, 28 грудня 2023 року, це доба спаленого шляху місяця в знаці Рак. Знову стихія води. Ніяких посівів насіння та посадку рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи рослин. Підживлення в час спаленого шляху місяця не проводимо. Не можна також проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І за того, що це знак стихії води, рак, то 28 грудня не робимо ніяких заготівель. Несприятливий день для цієї роботи. Важливо для здоров'я на 27 та 28 грудня 2023 року. Це повня, це складний напружений час. Тому, будь ласка, фізичне навантаження має бути мінімальним. В дні стихії води в знаці рак виникають інколи психічні розлади, підвищений психоемоційний фон. Тримайте себе в спокої і в гармонії. І не можна, до речі, голодувати, як не можна і переїдати. Тут все повинно бути в міру і в певний час. Існує ризик отруєнь. Не можна допускати агресію та перепади настрою. І що з продуктів не можна в ці дні сьогодні та завтра? Не використовуйте молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу і холодні напої.
А ось що можна готувати, і це буде на благо нашого здоров'я. Готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів, житній хліб до супів, рибу готуємо, морепродукти, морську капусту, з картопельки смачненьке готуємо, моркву, буряк та топінамбур. Дуже добре в цей час мигдаль їсти, кокосові горіхи, і не тільки кокосові, і інші, фісташки та дуже корисні екзотичні фрукти. На цьому наш ранковий випуск завершено. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра і спокою в ці складні напружені дні. Будьте всі здорові, зустрінемося обов'язково ввечері. На все добре!